Привіт усім, ми на каналі «Всмислі», і сьогодні розпаковка.
Досить красти мої пакунки з Амазон.
Давно не оновлювала колекцію своєї біжутерії, а вона вже у мене застаріла, неактуальна, а зараз літо і саме час щось гарнесеньке собі прикупити. І тут випадково, хоча не випадково, я натрапляю на найшумівший додаток Temu, хоча всі називають його Міту. Ну і гріх там було щось не замовити, особливо, коли тобі пропонують шалені знижки. Ну от правда, щоб ви розуміли, щойно заходжу в додаток, тобі одразу пропонують замов на 400 гривень, і тобі буде знижка 200 гривень, замов на 600, знижка 300 гривень. Ну і все. Так я назамовляла собі сережок і підвісок по 20-30 гривень на суму аж 700 гривень. Це моє перше замовлення, я його чекала рівно 2 тижні. Тож пропоную не затягувати, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку, ну і погнали!
Годі балачок.
Годі балачок!
У, все впало. Боже, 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 скільки сережок! Вже хочеться вам показувати.
Зараз у нас літо, і саме ось такими сережками можна довершити свій образ. Вау! Як вам? Вони щось коштували 71 цент. Це близько 30 гривень.
До речі, ці сережки ідеально підійдуть з джинсами і з якоюсь сорочкою в смужку. М? Да?
Такі славні сережки, подивіться, які класнючі. Ой, ну все, треба міряти.
До речі, раніше мої вуха не сприймали біжутерію, не сприймали срібло, навіть медичне, тільки золото. А оце після 30 як рукою знесло. <laughs>
Вау! Ну дуже славно. <laughs> 79 центів коштували ці равлики. <laughs> Як вам? Я би їх на пляж носила кудись ввечері біля моря. Дуже славні. І виглядають вони такі масивні, але насправді практично невагомі. Далі за 88 і 89 центів я замовила собі ось таких два чохла до 14 Pro Max. Пам'ятаєте ж, та, що леопардовий зараз у нас в тренді. Тут можна картку вставляти. Давайте одразу спробуємо, як вони виглядають. Вау! <laughs> Чехол за 35 гривень. І подивіться, як він ідеально виглядає. Сюди якусь картку можна поставити. Вау! Клас! Тепер я з трендовим чехольчиком. <laughs> З 35-36 гривень. Клас, клас, задоволена. Так. <laughs> Є ще класні леопардові сережки. Вау! Дуже красиво, так ніжно, ще й в трендах. <laughs> Мені подобається. Взагалі універсальні сережки під будь-що. Клас! А це у нас леопардовий топ. Да! Зізнаюся, здалеку цей топ виглядає ну прямо дуже. Вогонь, от вогонь. А підійдеш ближче. Ну таке щось. Синтетика, синтетика.
惠娘。
是你吗，惠娘？
Ой, ну ладно, норм, це я вже чіпляюся.
А ще з трендів я купила дуже і дуже багато перлинок. Я купила цілу упаковку ось таких шпильок різних розмірів. Моє волосся завжди в хаосі, його ніякими стайлерами, лаками для волосся, нічим ти його не вкладеш. Тому шпильки, оцей легкий бардак навіть ідеально підкреслять. 18 штук коштувало $1.25. Ну, десь 50-55 гривень. Далі я замовила аж два набори ось таких перлинок різних розмірів.
Ну, тому що я не знала, який саме розмір мені підійде. <laughs>
Не думайте, що це тільки мені одній так багато. Я, коли буду робити розпродажі, буду класти вам ось такі перлинки. Так. І про вас подумала. <laughs>
Yeah, baby, yeah!
Ось так виглядають наші перлинки. До речі, раніше я думала, що вони мені не личать, а зараз навіть дуже і дуже непогано. Перлинки взагалі універсальні і під сукню, і під джинси, під якусь сорочку бавовняну, в смужку взагалі ідеально буде. Ну, коротше, ну непогано. Як вам? <laughs> Ви що думаєте, я з перлинками закінчила, не дождетесь. Ще є ось таке кілечко. Ще я замовила ось такий краб. Він такий мацюсінький. Ну, ось так. <laughs> В цілому десь $2, <laughs> але ніхто і не скаже. Мені подобається, мені все подобається. Коротше, я ще поки нічим не розчарована. Ці неймовірно красиві сережки коштували 71 цент. 35 гривень. Боже, я раніше свої вуха завжди ховала. А з такими сережками тепер хочеться лише й показувати. <laughs> Клас! Мені подобається!
Я собою ще так не милувалася.
Ці сережки і ось ці равлики – це поки що мої фаворити. Прям дуже славно.
Я просто не можу на вас не дивитися.
<laughs> Ось ці два кілечки коштували 18 гривень. Є ще такий неймовірно красивий чокер з перлинкою.
<laughs> На моїй шиї як підвіска. <laughs>
Дуже ніжний, класичний, такий універсальний чокер підійде практично під усі ваші образи. 39 центів. Десь до 20 гривень. Моя перша в житті трояндочка. <laughs> 71 цент. Якби я знала, що ця трояндочка так файно буде виглядати на мені, я б замовила усіх кольорів.
Ця трояндочка якраз приховує мої дві рисочки та на шиї, яка вже забирається тільки філерами. Угу. Шия палить вік, шия палить вік.
А це що?
Якийсь такий насичений золотистий колір, ну, типу, якийсь не дуже. І не застібається. Ну, серйозно. 3,99 долара. Ну, таке щось. Бачите, а я все нахвалювала. Вау! І дуже славні. Це вже такий більш вечірній варіант. Ще є ось такі класичні сережки. Боже, до мене лише зараз дійшло, що я замовила усі сережки золотистого кольору. Хоч би одні срібні. Жодних. Ну все, наступному замовленню точно бути. Як вам ось ці сережки? До речі, теж виглядають дуже непогано, класично. Та мені все непогано. Є ще ось такі малесенькі сердечка, я не могла перед ними устояти. Ну таки вони надто милі були. Ну це славно. Єдине, що я другу не можу одягнути, тому що в мене вже навіть підпухло вушко.
Надто багато сережок ми сьогодні з вами міряли.
Ці сереженьки коштували 39 центів. <laughs>
Це прекрасно.
Так, друзі, якщо вам сподобалися мої знахідки, залишаю на них посилання під цим відео. Обов'язково завітайте на це Temu, <laughs> тому що він точно того вартує, тим паче, коли там шалені знижки. Я ще завітаю обов'язково, і не тільки за сережками, що я туди <laughs> понесуся. Що найбільше сподобалося вам, пишіть у коментарях, а ще не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал, на мій телеграм-канал, посилання під цим відео. І дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Бувайте! <laughs> Ні, краще ось так. Бувайте!
Тепер я що носити, да? Не дай Боже, не дай Боже, якщо я це все не вигуляю.